Я була рада попрацювати з Настю, але не була рада попрацювати ще з її друзями в команді. Плюс сьогодні з дідом у нас стався такий конфлікт, дуже неприємний. Він сьогодні зранку до однієї з працівниць нашого каналу почав дуже негарно спілкуватися. І він дуже сильно на неї агресував, і я заступилася за неї.
Чому встряла Христина? Тому що вона хоче показати, що вона має якусь вагу, що вона лідер якийсь. І почала мене ображати і розмовляти зі мною лайкою.
Він почав мені розказувати, що я, типу, встріваю, що я дуже багато уваги хочу. Я кажу, я заступаюся за дівчину, як мають робити всі. А ти, мужик, якому майже 60 років, кричиш на неї. І сказала, не Ксюшо. І він сказав, що з сьогоднішнього дня я буду ще тебе. Я сказала, що не на то напав, бо мене так просто не... Я тобі чесно кажу.
Я зроблю все для того, щоб людина отримала того, чого вона гідна.
Ну і все, для мене цієї людини сьогодні отак, все.
Альона!
Терін з курки. Бачу, що там є тім'ян, листочки маленькі тім'яна. Я розумію, ну це логічно, тому що бешамель додається мускатний горіх, і в м'ясо теж буде даватися мускатний горіх, і коріандр його відтінить, солодкуватий гарбуз, трішки інші по текстурі гриби, просто підсмажені. Вони були просто підсмажені. Ну, тобто, у мене картинка склалася.
Із шкіркою теж добре.
Все, стопе, тепер говорю я.
Не пройшла минута.
Ви охренели или що?
Іра, зелена олія.
Аліна! Ви закончили, Діма?
Дальше черга Альони.
Все, стоять, тепер говорю я. Аліна!
Я їй тільки раз крикнув.
Та ну тихо, я сказала!
Ви повністю рецепти кричали, я сказав їй тільки курку.
Ну я не можу. Ти береш філе куриці,
Так.
гарбуз, і у нас буде з курки мус. У нас ідуть 4 кульки з гарбуза. Мені здається, що вони просто приготовлені на пару. Соус у нас іде бешамель.
От я от чула, Альона почала навалювати Аліні процес, одразу все з шумом, типу, ну, нащо так робити?
Ми підходимо до поверхні, і ми домовилися, що кожен каже свою ідею.
Я сказала окей, але я вже розуміла, що ми будемо готувати те, що я скажу. Я розповідаю свою ідею.
Так, розповідай.
Значить, дивіться, це називається курка в винному соусі, в винному оцеті, ну, соус. Значить, це все робиться соус, потім дістається ця курка і глазурується красиво, вона буде блискуча і подається. Я хочу зробити все-таки ідеальне картопляне пюре.
Так просто ми робимо курку і картопляне пюре.
Да.
У Наташі була якась там ідея. Вона мені взагалі не подобалась. Я сказала, що в мене є класна ідея. У мене є ідея, дивись, яка. Ти бачила, як подають печінковий паштет у формі томату? Можна зробити курячий мус, він дуже легко робиться. Курячий мус, всередину йде моцарела, і робимо цю плівку з томату і агар-агар.
Я розуміла, що страву, яку я знаю, яку я собі обрала в голові, я зможу правильно розподілити процеси, я зможу роздати завдання. А якщо я оберу страву когось із членів команди, то тоді я не буду як капітан розуміти ні процеси, ні взагалі страву не буду бачити. Просто
Зробити як рулет.
Мені теж подобається.
я вас прошу, давайте зробимо мою ідею. Я знаю, як вона робиться, я буду все контролювати і готувати.
<laughs> Знаєш, вона така маленька. Ну, як відкриває рота, там, блін, і мужик трьохметровий, знаєш, біжить. Реально, вона сказала, як відрізала, все. Я говорю, ти впевнена? Все, впевнена, окей, робимо. Хоча мені ця ідея не подобалася взагалі.
Понімаєш, у мене така черта характеру. Не погоджуюсь з вами, робимо те, що хочу я. Все. Ти береш девайси, бери все, все бери. <laughs> Все.
Так, а де курку взяти?
Куриця все в цьому холодильнику.
А, типу така?
Домашня, да.
Дівчата!
Давай, я розділаю.
Ніхао!
Давай, давай, давай.
У нас скільки рук? 2, 4, 8 рук, година і одна курка. Ну, типу, потрібно зробити просто щось таке белісімо, смачне і дуже красиве.
Так, дивіться, по-перше, що я думаю, ми зробимо дуже жорстку геометрію. Головне – це подача, щоб це було дуже гарно. Те, що я бачу. Хтось бере моркву, чистить її, нарізає просто тоненькі кільця, які ми просто запечемо.
Угу. Слайси.
Так, буряк також чистимо, робимо ось такі буквально 2 на 2 сантиметри кубики.
Квадратики. Угу.
Також їх запікаємо як гарнір. Якщо там є полента, варимо поленту, але тверду. Потім вирізаємо прямокутники, також їх обсмажимо. Щодо курки, якщо хтось з вас може зробити крутий паштет з зеленого кольору, наприклад, щоб це був паштет, ми його зробимо кнелями.
Куриний паштет.
Так, кнелями. Я дуже люблю красиві подачі. Для мене це дуже важливо. Я ж казала вже багато разів, для мене важливо, щоб їжа виглядала нестандартно, не банально. Вона має якось виблискувати барвами всім. Ну, тобто це ось це про мене.
Оті кочеришки треба повідрізати, це некрасиво.
Ір, ми поки робимо, далі ми розберемось.
Я вже нервничаю, мені вже все не нравиться, понімаєш ти, бо немає цієї команди, нема зібраності. Люба вроді би намагається допомогти, при цьому вона не робить толком, ну, все і толком. Оце сьогодні була Люба. Вона старалась бути везде, ні один процес вона не доводила до кінця.
Якось розлагоджено ми працювали всі.
Розумієш?
Блін, вона палить просто ця духовка. Там не...
Зверху положи ще.
Блін, вона просто шмалить.
Там Коля пробігся. Стій, стій, зупинись, зупинись. Давай.
Стоп, а тут це типу а-ля рубленого тіста, стой. Так, а давай, стоп, зараз додаю.
Стій. Катя, не бігай там, бо все в кадрі.
Давай, я додаю, типу.
Давай, давай.
Так, все, робимо. Ти давай неси то, ти неси то. Думаю, подружка, подожди. Ну ти зараз не капітан, чого ти включаєшся?
Дуже багато мусора на столі. Прям скільки, мені так не подобається, поняла?
Ми це не зважимо давай, одним відео.
Ну, подивись, подивись просто. Кинь і подивись, подивись, що робиться. Ну, типа, вообще візуально ні о чому, вообще.
Може, зверху пробувати? Давай, може, зверху пробувати знімати. Попробуй наді мною, руки, щоб чисто було видно, поняла? А кадр зверху. І, да, зблизити.
Ні, некрасиво, ти що? Давай, мішай.
Так може зайди за ту сторону.
Давай, мішай.
Бо, типу, вона щось робить, Віка, мені таке не підходить. В смислі тобі? Ну, нас тут троє. Що значить тобі? Може, там Кароліні подобається, або мені подобається. Знаєш, мені таке не підходить. Все, типу, фігня, перезнімаємо.
Мені не дуже нравиться, якщо чесно. От, ну, серйозно, тому що, по-перше, дуже все грязно, по-друге, це візуально непривабливо.
Так, дивись, ось це забираємо.
Ну, типа, вообще.
Ну так, блін, ну, звісно, якщо вона сипле муку, плюхає це тісто, ясно, що воно розсипеться.
Огонь.
Стій, стій, скалку не трогай, не трогай.
Давай, бо треба вже.
Не трогай, не трогай.
Давай. Ти хочеш?
Ну, чого ти мене не слухаєш?
Давай. Ти така думаю, бо що відбувається? Я вже якось так відвикла від цього всього, тому що, не знаю, я вже привикла до якогось таких, типу, зібраності, коли ніхто нічого не метушиться, коли кожен чітко знає свою роботу.
Кароліна щось просить, Віка, Катя, принеси, Катя, принеси, Катя, ложка, Катя, цей. Я вже стою, мене тупо закипає.
Давай зараз я ось це забираю. Нам це не треба.
Давай сюди.
Та Катя зачищає, хай, а ти
Так, все.
Ну я ж вам не уборщиця з цими зачистками своїми.
став.
Принеси то, принеси это, зроби це.
Давай.
Ну, то ти знімай тоді, я буду
Давай, давай.
Так я ну не до того.
зачищати з-під...
Ну, типа, ти до
На,
Давай.
мене так, як будто би я не знаю.
Кать, ти тоді почекай, Кать, ні, так не буде.
Давайте не сваріться, в нас немає часу.
Ну це не перший раз же, Віка.
Ти тоді знімай, а я буду зачищати.
Не буде робити. Мені не важко, просто треба це робити в приказательному тоні. Ну, типу, мене це збісило, що вона мені отак от таким приказним тоном.
Кать, іди знімай, я буду зачищати за всім. Я думала, ми працюємо в команді.
Я знімаю в іншому стилі.
Один працює, один знімає, один зачищає.
Да, але не треба мені наказувати, що мені робити.
Я не наказую, я просто
Скажи нормально.
Так, будь ласка, дівчата, давайте не нервувати, це називається командна робота.
розмовляю так. Що відбувається? Ну, серйозно.
Ми зараз дуже багато часу тратимо, добре?
Добре.
І я така думаю, так, дівчата, не зараз. Я би, в принципі, в цей момент би при іншій би ситуації така думаю, боже, хай її собі сваряться далі. Я би все б доробила би сама, але це потрібно ж зняти на відео.
Ну, типа, сенс зараз мінятися, якщо в нас буде інший стиль.
Вікторія, я вас прошу, будь ласка, давайте ми продовжимо зйомку.
Кать, я тоді давай прибираю, а ти знімаєш.
Я прибираю, тільки не треба мені отак от тикати. Віка, бери, знімай, то що я знімаю по-іншому. Типа, в тебе свій стиль зйомок. Типа, я якщо знімаю відео, я так не знімаю, як ти, типа.
Да, все.
Тоді я за ким там?
За мною.
За тобою.
Ні, давайте хто перший зробив, то і буде потім.
Я зробила перша, алло.
Все, я знаю.
Я теж вже все зробила. Хто все зробив?
Я після Каті, я третій після
Ти після Каті.
Та Катя що робить?
Артема.
Ну от, я стою, я нічого не роблю, а ти ще щось робиш, так? Тому, значить, ти ще не все зробила, значить, я йду наступна, а не ти.
Я, типу, ну, я от в тому виді, що в мене була вже перепілка, я вже була готова йти на наступний етап. Але якщо я стою, чекаю, ну, типу, чого мені стояти і просто чекати, я, знаєш, хотіла якісь там нюанси, там якісь моменти просто зробити гарніше, там, чим було.
Я йду, Бодь, після тебе, тому що я все зробила, ну, come on.
Хорошо.
Так я теж все зробила, я стою просто вже...
Ну, ти що робиш?
Так я стою просто присолюю, ну, у мене тут ще є.
Так а я не присолюю, тому що я вже вважаю, що все зробила. Ну, давайте якось вже будемо.
Прекрасно, Аліна. Я теж вважаю, що я все зробила.
Сварка, сварка, сварка.
Я кажу, ні, я не буду уступати, типу, чергу, тому що, ну, нахрена мені це робити? Знов брати чорний фартух, тому що Аліні там здалося, що я не готова. Ну, це не моя проблема, це проблема, якби, Аліни, значить, їй треба також було подумати раніше. Я вже дуже сильно часто тут реально собою, блін, жертвую заради інших.
Та їм все одно.
Рибалка сьогодні Аліну не пропустила вперед. Вона сказала: ні, я буду. Я домовилась, я буду. Бо вона нарешті почала працювати на себе, а не на когось. І не думати, щоб комусь було щось краще. Кажу, красотка моя школа просто.
Ну, в основному сьогодні за столом в нас була проблема, це в Каті, бо то, що вона не видавала, типа, того, що я хочу, бо мені приходилось його переробляти.
Я тут трошки тихіше зроблю.
Що відбувається?
Та смажиться.
Постав.
Ще ні. Все?
Ні. Вони не вкусні. Ти зупинись і зберись. І слухай, будь ласка, що...
Так ти в мене забираєшся одразу. Я даже не...
Дивись. Ну, бо тут треба швидко працювати. Дивись, береш 20 грам цукру.
Кажу, Віка, ти мені не даєш взагалі нічого зробити. Ти, каже, все в мене тупо з рук вириваєш. Кажу, ну я ж не щоб щось спортити. Ну ти просто мені поясни, до якої ти хочеш ступені це довести, до якої то. Вона, все, йди шукай абрикоси. Я тільки виходжу за стола, вона мені, ти куди, ти куди, вот, ріж, ріж. Я кажу, та я по абрикоси. Ну вона, коротше, мені давала задачу, в моменті це забувала, давала мені другу, а потім, що я не зробила першу, поняла? Візьму ще одну дошку.
Іди сюди.
Дошку візьму.
Катя, іди сюди.
Дошку. Кажи, що?
Бистро відміряй. Відміряй мені отаку посудинку.
Я думаю, ну ти що, взагалі якась, ну, хвора, я не знаю. У мене було таке відчуття, ніби, типа, я прийшла додому, в мене оцінки, і зараз прийде мама і дасть мені. Бо в мене все життя таке було, поняла, що я приходила, я готувалась, закривалась в туалеті, бо знала, що в мене зараз щось полетить.
І я стою, в мене тупо флешбеки во В'єтнам, в це дитинство, я така, куди я вообще попала? Типа, все, заспокійтеся. І я тупо знов така, типу, в маленький ступор, думаю, ого, думаю, Віка, оце ти мамка, навірно, жорстка. Та я відмірю, ну, Віка, ну що ти цей?
Я вже відміряла, Кат.
Окей, типу, знаєш, я так все думаю, я поняла, як з тобою буде працювати, типу, я все мовчу, думаю, ну, тебе, типу, роби. Потім побачимо, типу, ну, і вона тупо взяла на себе всю відповідальність, і в разі чого відповідати буду вона, а не я, типу, бо нам не давалось ніяких цей.